Було в матері сім дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулася додому аж через місяць. Коли мати увійшла до хати, дочки одна за одною стали говорити, як вони знудьгувалися за матір'ю. Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним промінням, сказала перша дочка. Я чекала тебе, як суха земля чекає краплину дощу, промовила друга дочка. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня плаче за пташкою, сказала третя. Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта. Ти снилася мені, як троянді сниться краплина роси, промовила п'ята. Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона роззула матусю і принесла їй води у ночвах помити ноги.